Дивіться, опа, подивіться, о, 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 дивіться, в акурат. Коло, коло. В акурат же ж провів.
Не замітив, саме він гнався.
Не замітив, ну провів прямо коло нього ж. Ех. Чого, нічого, нічого, щас, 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 доба. Давайте. Капець, я такого давно не. Ух. Це вас?
Ні.
А що там?
То він товче.
Коло нього ж тільки що впала приманка. Торчить? Що? О! Оце вже вийшов хороший на охоту. Дивіться, опа, подивіться, о, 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 дивіться, в акурат. Коло, коло. В акурат же ж провів.
Не замітив, саме він гнався.
Не замітив, ну провів прямо коло нього ж. Ех. Чого, нічого, нічого, щас, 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 доба. Давайте. Капець, я такого давно не. Ух. Це вас?
Ні.
А що там?
То він товче.
Коло нього ж тільки що впала приманка. Торчить? Що? О! Оце вже вийшов хороший на охоту.